Колись дуже-дуже давно, коли мені було десь 25 років, я мріяв стати власником банку. Ну, думав, боже, як воно круто, коли у тебе свій банк і ти заробляєш просто гроші з повітря. У одних людей береш гроші, іншим людям видаєш гроші, береш великий відсоток, маленький відсоток повертаєш людям, у яких брав гроші, і живеш на ось таку різницю. Думав я, дуже-дуже круто. А зараз така можливість у нас є заробляти на такому кредитуванні через біржу. І зараз я вам розповім максимально детально, як це все працює, а також покажу вам, що саме необхідно вам зробити. Вмощуйтесь зручніше, ви знаходитесь на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, фінанси та інвестиції CryptoKyiv. Ну а ми починаємо. В цьому відео є конкурс. Приз 500 гривень, переможець буде один, він буде обраний рандомним способом через спеціальний сервіс. Для того, щоб мати змогу виграти ці гроші, вам необхідно лише зробити три речі. Перше – підписатися на цей канал. Друге – підписатися на мій телеграм. Третє – підписатися на мій інстаграм. Посилання ви можете знайти в описі під цим відео. І все, що вам необхідно зробити, написати коментар під цим відео, вказуючи свій логін в інстаграм та в телеграм. Ось тут ви можете бачити приклад коментаря, який може бути переможцем. Це необхідно зробити для того, щоб я міг подивитися, чи підписані ви на телеграм та на інстаграм після того, як сервіс обере ваш переможцем. Якщо ви будете не підписані, то треба буде знаходити нового переможця. Умови дуже прості, шанси виграти дуже великі. Розумію, що приз не маленький, але давайте збільшувати канал, і тоді призи будуть також більше. І так, переходимо до криптовалютної біржі Bybit. Перед вами біржа, телефонна версія, посилання на біржу є в описі, можете зареєструватися. Вважаю найкращою біржею. І так, що нам необхідно зробити? Вам необхідно знайти ось таку назву лендінг. Натискаємо сюди, і ось тут у нас є оце все кредитування. Як це взагалі відбувається? Дивіться, є активи, які ми можемо, скажімо так, предоставити для кредитування. Тобто, якщо ви зберігаєте якусь криптовалюту на біржі, наприклад, той самий біткоін або якісь альткоїни, ефір, USDT, неважливо, ви зберігаєте якусь монету, тобто ходлите її, тримаєте її в довгосрок, 1, 2, 3 роки, неважливо. Чекайте, коли вона дуже сильно відросте. Ви можете отримувати відсотки за це. Дивіться, наприклад, ми обираємо монету, ну ось дивіться, комп. В чому взагалі прикол ось цієї штуки? Ви можете, звичайно, вкласти USDT, але ви будете отримувати 4,61% річних.
Це не такі прибутки, до яких ми, скажімо так, звикли в криптовалюті. Тому, якщо ви обираєте якийсь альткоін, який ви, наприклад, купили і думаєте, що він зросте дуже-дуже скоро і дуже-дуже стрімко, а також було б непогано отримати для нього ще непогані відсотки. Ви можете подивитися по APR, ось так от, побачити, які монети дають нам найбільший відсоток. Якщо у вас є така криптовалюта, ну ось бачите, найбільше ці комп зараз, AX, BET, APE, DOT, ви можете обрати цю монету. Уявімо, що ми тримаємо монету COMP. Натискаємо «Предоставить», і ось тут ми обираємо всі. У мене їх немає, тому я, мабуть, обираю USDT, бо, ну, який сенс, я вам не зможу тоді показати. Коротше, ви зрозумієте, що якщо ви обираєте якусь монету, яка тут дуже гарні відсотки може вам дати, і ви її тримаєте або ви її купили, то ви можете дуже сильно за допомогою цих відсотків зменшити вашу середню ціну купівлі. І так, ми обираємо, наприклад, 100. Ну, ладно, давайте всі закинемо. Ось у мене 343 долари є на балансі, давайте закинемо їх. Що ми робимо? Ми натискаємо «Соглашаюсь», можете почитати, і натискаємо «Предоставить». Все. Кредит представлен. Время кредитования, сумма передачи, коэффициент, расчетная APR, срок гибкий. Дивіться, гибкий срок. Ви можете забрати свої кошти в будь-який момент, і відсотки вам вже будуть нараховані, тобто у вас не заберуть ці відсотки. Натискаємо «Подтвердить» і дивіться, що в нас тут є. Натискаємо «Предоставлені кредити», і ми бачимо, що ось мій кредит, який я вже предоставив. Расчетные, да, 4,61 річних. Натискаємо сюди, тут не можемо нічого відкрити, можемо натиснути «Получить» і забрати свої гроші. Якщо вам це цікаво. Якщо вам це не цікаво, ви можете тримати і вам будуть кожного дня, наскільки я не помиляюсь, кожного дня нараховуватися усі ваші відсотки, які ви можете забирати, зразу знімати, переводити, робити з ними що хочете. Звичайно, ці відсотки не дуже великі, але це USDT, з ним нічого не станеться, він, ну, звичайний долар, да, криптовалютний. Якщо ви хочете, ви можете вкладати якісь більш ризиковані альткоїни, такі як ось зараз комп, да, і на них ви будете отримувати набагато більше відсотки. В такому разі ви зможете набагато більше заробити, якщо потім це все продасте дорожче, ніж купували. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, про що взагалі ця тема, як це робиться, як ви можете це використовувати. На цьому в мене все. <laughs> Дякую за перегляд. Приймайте участь в конкурсі, підписуйтесь на канал, телеграм та інстаграм, і ви обов'язково виграєте 500 гривень від каналу CryptoKyiv.